Що відбувається в Мелітополі і що насправді задумали росіяни? Ми зараз поговоримо про це з Іваном Ступаком, це експерт Українського інституту майбутнього та колишній працівник Служби безпеки України. Пане Іван, вітаю.
Да, добрий день, студії, вітаю вас, дякую, що запросили.
То е, навіщо росіянам сім'ї працівників АЕС? Тобто це чергові заручники в руках росіян, чи це щось більше?
Ну, дивіться, ну треба визнати, що не тільки е, сім'ї е, працівників АЕС забирають е, з цієї території, орієнтовно вісімдесят, вісімнадцять, перепрошую, населених пунктів, де забирають людей, така примусова евакуація. І тут є декілька варіантів, вони, в принципі, всі відомі, я от поки що от озвучу їх, да, що є. По-перше, це, можливо, як варіант, вони таким чином будуть робити фільтрацію громадян е, на предмет там, чоловіки – це окремо потенціал для мобілізації, жінки з дітьми окремо. Е, Другий етап фільтрації – це е, причетність цих людей до діяльності українських сил безпеки, тобто для, до Служб безпеки, військових формувань, національної поліції, органів розвідки військової, для того, щоб виявити, хто з цих людей працює на Україну, да, допомагає українцям, зливає інформацію. А тепер зрозумійте, коли цих людей, ну, людей місцевого населення не буде в цих регіонах, то, за думкою росіян, у українського командування не буде, тобто інформаторів наших, да, які будуть інформувати, як переміщуються російські військові. Тобто, таким чином Україна позбудеться очей на цих територіях і дозволить росіянам зробити гарні фортифікаційні споруди, роззосередити свою техніку, зробити склади з боєприпасами, а українці про це знати не будуть. Ну і другий варіант – це коли вони забирають таку велику кількість громадян, називалася така цифра сімдесят тисяч. Вони будуть розміщувати їх десь на півдні. Зрозуміло, що це будуть гуртожитки, це будуть будинки відпочинку, і швидше за все вони будуть ділити, ну, ці наші громадяни, такі місця, там, санаторії разом з російськими військовими. Тобто таким чином наші громадяни виступають живим, живим щитом. От, от уявіть собі, да, будинок відпочинку, да, в ньому на першому поверсі проживають а, росіяни, а на другому і третьому проживають наші громадяни. І для наших військових ця мішень буде повністю під табу. Ми ж не будемо знищувати своїх громадян, щоб знищити росіян, які там проживають.
От, власне, щодо евакуації з, е, називається цифра вісімнадцяти населених пунктів, куди евакуйовують, куди вивозять. Іван Федоров е, про це нам трішки детальніше розповідав. Давайте ми його коментар послухаємо і зараз з вами продовжимо.
Давайте.
Але що є цікавим, що ті мешканці, хто туди доїхав і кого там розмістили, між собою обговорюють те, що їх безкоштовно розмістили лише до одинадцятого травня, а потім їм за це ще треба буде платити. Я не розумію, звідки їм це брати кошти. Але другий напрямок, куди вивозять наших мешканців, це Ерефія, і там також є декілька локацій. Перша – це Ростов, просто табори. Друге – це в Дагестан везуть також кудись там на курортну зону, обіцяють, точніше, везти на курортну зону, але поки що ніхто не доїхав. А також ми бачимо, що ви з цих населених пунктів ворог, коли проводить евакуацію, є тотальне розграбування та мародерство. Наприклад, в Токмакській лікарні залишились лише одні стіни. Всіх хворих перевели до Мелітопольської лікарні, а повністю грабується все з міської лікарні і так далі. Така сама ситуація абсолютно у всіх населених пунктах, з яких оголошена евакуація. І там також вже стоять наші мешканці на межі гуманітарної катастрофи, тому що, звичайно ж, у зв'язку з тим, що робиться евакуація, продукти не завозять, ліки не завозять, допомогу ніяку не завозять, тож мешканці на грані соціальної та гуманітарної катастрофи.
Ну от, власне, те, що вивозять там у тимчасово окуповані Кирилівку, Бердянськ, інші населені пункти України, але окуповані десь в тилу, те, про що ви сказали, так, це логічно. Навіщо вивозити в Росію і в Дагестан?
Ну, це взагалі нелогічно. Ну, важко прокоментувати такі рішення, що саме вони мали на меті. Можливо, це якісь імпульсивні рішення місцевих колаборантів, високоповажних, які так, ми будемо зараз забирати людей. Можливо, вони собі на меті мають там створити якусь електоральну базу з використанням цих людей для своєї якоїсь подальшої політичної кар'єри. Ну, ще раз кажу, важко сказати, чим саме обґрунтовано Дагестан та Ростов. Чому саме туди? Чому не Крим? Чому Ростов? Чому Дагестан? Е, можливо, безкоштовна робоча сила, та навряд чи. Тобто, ну, поки що важко дійсно сказати.
А от щодо працівників, так, Запорізької атомної електростанції. Дуже тривалий період вона знаходиться в руках росіян. Знову ж таки, було не одне повідомлення про те, що росіяни там шукали і там американські технології, взагалі змушували працівників працювати на них, підписувати контракти з Енергоатомом, перепідключати атомну електростанцію так в свою мережу. Знову ж таки, а, от якщо під час так званої евакуації, а я дуже сподіваюся, що насправді втечі з Енергодару, росіяни з собою прихоплять працівників атомної електростанції разом з їхніми сім'ями.
Да-да.
Знову ж таки, чи може це бути з метою саме от спроби далі дотиснути і отримати якісь технології, за якими вони, по суті, полювали в Україні також?
Ну, дивіться, на, я не є фахівцем в, в галузі атомної енергетики, але те, що я знаю, що після розвалу Радянського Союзу розвиток енергетики пішов там двома шляхами. Да? Росіяни пішли своїм шляхом, ближче там до Радянського Союзу, Україна пішла там своїм шляхом, ну, ближче до там країн Європи. І коли росіяни захопили там в минулому році цю Запорізьку АЕС, для них великим викликом було переключити е, потужності цієї АЕС на, для використання, ну, для, для в мережу включити в Російську Федерацію. Тобто це не просто ти береш там, не знаю, умовний рубільник, там хлац сюди, тут перевів як там на залізничній колії стрілки, стрілки, да, і все, і струм пішов в цю сторону. Викликали велику кількість з території РФ працівників Росатому, вони працювали в цьому напрямку, це дуже технологічно важко було. Не можу сказати, наскільки це питання було вирішено, але зараз, і знаю, додатково знаю, що з цієї АЕС росіяни викрали паливні елементи, які, за попередніми даними, були виготовлені в Америці, в американських компаніях. Вони забрали їх в Російську Федерацію для промислового шпигунства, тобто для того, щоб подивитися, які технології використовує Сполучені Штати Америки в атомній енергетиці. Можливо, вони десь там передали далі цю технологію в Китай для того, щоб вони зробили свої зразки більш дешеві, більш, ну, не знаю, окей, просто більш дешеві. І ще такий, давайте, варіант, ми з вами тут обговорюємо, як, який може варіант розвитку подій. Е, можливо, фахівців, працівників АЕС залишають для того, щоб елементарно станція працювала, росіяни бояться, щоб вона не вийшла з-під контролю. І, можливо, як варіант, ще такий більш негативний, що коли наші військові зайдуть на територію Запорізької АЕС, да, то росіяни, наприклад, зв'язавшись з працівниками АЕС, кажуть: слухай, тут твоя родина у нас, ти повинен зараз здійснити диверсію, щоб там на цій АЕС відбулася якась технологічна катастрофа, і щоб можна було звинуватити у цьому українські збройні сили, які зараз контролюють АЕС. Якщо ти цього не зробиш, то ми можемо там, не знаю, розстріляти або відрізати вуха твої там доньки, твої жінці. Тобто від росіян можна очікувати будь-який варіант розвитку подій. Я не хочу наганяти зараз там страху, але ми повинні бути готові до будь-якого розвитку подій ще раз.
Знову ж таки, ці рухи щодо ем, примусової евакуації з деяких населених пунктів українців, ви, виїзд, вивезення, втеча колаборантів з багатьох населених пунктів правобережжя. Ми бачимо, знову ж таки, рухи щодо, скажімо так, логістичні, не до кінця зрозумілі і самих е, загарбників. Про що вони свідчать? Це не до кінця вони розуміють, що вони роблять, чи вони вибудовують якусь оборонну лінію, але по точкових містах, не збираючись, наприклад, там утримувати повністю все правобережжя.
Ну, дивіться, інформація суперечлива надходить. Спочатку от ми маємо, от пан Федоров сказав, що там, да, забирають вони лікарні, грабують. Мародерство – це класний знак того, що росіяни, ну, в даній цій війні, що вони будуть залишати ту територію. Коли мародерять от, от повністю от до, до землі, от, да, коли стіни залишають, це непоганий знак, це означає, що нормально, тобто є в них бачення, розуміння Ж Д В, жест доброї волі можуть зробити. Проте, в той же час, декілька тижнів тому були повідомлення про те, що в напрямку Запорізької області з півдня висувається велика кількість військової техніки Російської Федерації. Тобто на фоні повідомлень цивільних забирають з тих регіонів, але російські військові в ті регіони висуваються. Тобто я повторю, повторю свою тезу на початку нашої розмови, що, можливо, таким чином росіяни а, роблять все, щоб не було у України очей на цій території. Оскільки росіяни теж розуміють, що будь-яка людина, маленький хлопчик, маленька дівчинка, стара бабуся, старий дідусь – це потенціальні коригувальники вогню українських збройних сил, або працюють на українську розвідку, або на контррозвідку, зливають інформацію про переміщення нашої техніки. Тому, можливо, просто роблять пустелю, щоб не було інформації про переміщення і розміщення російських оборонних позицій.